Один день я купався в річці, мив себе і відпочивав. Такий прохладний був весняний день, може навіть і літній день, сонце, тепло. І чую, карета переходить міст на тому річці, де я купався. І якийсь гамір, якийсь крик, вони зупинилися. Я підбіг, запитав їм, чи потрібна поміч. А в той час була жінка в кареті, яка приймала роди. І дитина, яка народилася, вона не була жива. І відразу був крик, вони не знали, що робити тут. Паніка. Чоловік так само в кареті, який допомагав своїй дружині, він так само не знав, що робити. Кров всюди. І я підійшов до них і запитав, чи я можу допомогти. І вони мені так віддали дитину, просто як майже не знаючи, що робити, як остання просьба. І я відразу почав енергію давати цій дитині, і дитина відродилась знову, стала живою. Чоловік і жінка були такі раді з того, що вони мені дали маленьку сумочку золота. Це були золоті монети, срібні монети, які вони з собою везли. Ну, я радий був, що я їм поміг. Ми помили дитину, все, вони тоді.